Привіт всім! Представляємо вашій увазі набір кремів для рук Afternoon Tea. Ці парфумовані креми, які вмістяться в коробочці в трьох варіантах, дуже зручні для використання, з ароматами зеленого, чорного та білого чаю. Вони живлюють та зволожують нашу шкіру, і наші ручки стають м'якими та оксамитовими завдяки ніжній текстурі. Крем легко наноситься, має приємний запах, не липне, що дуже важливо. Швидко поглинається шкірою, тому це найкращий подарунок, який можна вибрати не тільки для себе, а також для своїх рідних.